Окей. Почнемо з того, що все почалося з одної маленької брехні. Безневинної, і як мені здавалося, що вона не буде мати ніякого значення. Я сказала своїй подрузі, що я пішла з хлопцем на побачення. Уявним хлопцем. Просто, щоб не їхати з її батьками е, на вікенд. І в один момент вся школа вже говорить про те, що я, так би мовити, більше не невинна. І спочатку це було дуже весело. Хлопці почали до мене підходити, вони почали приділяти мені увагу, і я, <laughs> я відчувала себе неймовірно. Вони хотіли дізнатись про мою дику сторону. Це було щось схоже, по типу, як якась героїня з дешевого реаліті-шоу. Але частина мене просто, ну, кайфувала від цього. Але в один момент просто все вийшло з-під контролю. Е, один хлопець попросив мене допомогти йому, е, щоб до нього більше не чіплялися, попросив сказати, що ми були разом. І я подумала, що в цьому поганого, нічого ж не має статися. І я погодилась. Далі інші хлопці почали підходити, пропонували мені якісь подарунки, ваучери. І, і я ніби грала в якусь гру. І стала персонажем, який, в якому я себе не впізнавала. А потім почалися плітки. І друзі від мене відвернулися, викладачі почали говорити з натяками. І всі робили вигляд, ніби вони знають мене краще. Але ніхто навіть не спробував дізнатися правду. І от я тут сиджу перед камерою і розказую свою історію. Тому що я втомилась. Втомилась від брехні, від чуток. Хоча брехню я сама почала. Але якщо це моя історія, то тільки мені вирішувати, як вона закінчиться.